Мене звуть Лілія, фамілія моя Лицикова. Працюю з готовими рецептами, скажімо, там корма, да, вологі і сухі, вже понад 20 років. Разом вчуся з клієнтами, скажімо так, бо кінцевий споживач котиків і собачок, і тому я з ними вчусь сама, тому що все індивідуально. Як пані Наталія сказала до мене, да, там за всі препарати, все індивідуально і все треба з ними, знаєте, як в родинному стані спілкуватися. А от на даний час я працюю в компанії Комір 07, це єдиний імпортер італійських кормів, торгова марка Монш, от так як я виглядаю. І несу вже інформацію цих готових раціонів, як їх використовувати, тому що спектр дуже широкий.
Якщо ми говоримо взагалі про корма, і я, наприклад, взагалі не розуміюсь на них, на що мені потрібно спершу звернути увагу? Ну, от, який він повинен бути? Що, напевно, може бути на першому місці? От про корм. Ну, що треба? На склад чи на якісь там ще особливості?
Ну, мені таких питань не задавали, тому що, так розумію, це якщо людина тільки ну, почала, Да, тобто купила там котенятко, чи знайшла там, чи цуценятко, чи дорослих там купують, чи передають, як зараз у нас біда в країні, да, тобто багато є котиків, собачок, які приходять до людей з вулиці.
Тільки почала.
Да. Насамперед, я, по-перше, в мене досвід, і я також маю ветеринарне досвідчення. Дивлюся на фізіологію. Ну, людина, коли приходить в зооканал, да, навіть в магазин, вона первим чином повинна сказати, що в неї, котик, собачка, чи це буде криска, вибачте, чи морська свинка. Так? Тому ми знайомимося з фізіологією. Тобто собака, киця, кошеня, цуценя, тобто важливо це знати. Вік, розмір, ну, тобто порода, якщо це породистий, теж ми вчитуємо. А також ще дуже важливо, що я сказала, фізіологічний стан, тобто анатомія, будова, якісь, може, особливі індивідуальні потреби. Ну, опять же, алергік, або, мабуть, там проблеми з чутливим шлунком. Тобто ми все це як анамнез. Ветеринари, вони збирають анамнез, потім, исходя з цього анамнезу, вже виходять на якийсь діагноз, да, скажімо так, або просто якусь консультацію. Також приділяємо увагу і на спосіб життя, де він знаходиться, в якій середовищі. Можливо, це не дуже благополучна родина, або може це бути хатня, квартира, да, або на вулиці, як собаки, да, там, або даже також у мене киці, наприклад, живуть і в будинку, у мене частний будинок, і на вулиці. Тобто у них вже терморегуляція, ви розумієте, буде більша, ніж квартирна киця, наприклад, да, і їсти, і потреби.
Тому на це перше, це перші критерії, на що ми приділяємо увагу. А якщо ми вже вияснили, то ми можемо підібрати широкий спектр сухих і вологих кормів. Ну, так як на ринку, ти знаєш, що Дуже багато готових раціонів, і іноді приходиш в зооканал, і ти просто не знаєш, от,
Да, дуже багато. Що обрати?
І тут потрібно, звісно, професійна консультація, так? Тому що всі корми відрізняються першим чином, це складом, а потім поживністю, яка калорійність, потім ще дуже важливо приділяти увагу на інгредієнти, які входять по перший, другий, третій, п'ятий, тому що може бути спочатку злаки, які удешевляють корм, а потім на п'ятому місці десь там м'ясо, якщо воно є, або м'ясні продукти просто. І ціна. Тобто людина первим чином я питаю, на що спроможні теж люди, цінова політика. Тому що класи є різноманітні, починаючи, наприклад, холістик, це саме вищий, да, ми знаємо, ну так люди кажуть, що таке холістик. Багато хто не розуміє під словом холістик, я своїми словами їм роз'яснюю, це такий корм, в склад, який входять поживні речовини, інгредієнти, які ми можемо як людина використовувати. Тобто м'ясо на першому місці. Наприклад, злаки це будуть якості високої, там рис, чи це буде гречка, чи це буде ячмінь, який не сильно, або овес, який входить, і люди не знають, кукуруза, це ж алергік. Якщо правильним чином розібратися, то це ще й дуже добрі цільнозернові злаки, які потрібні, тому що там є такі специфічні складові, які дуже важливі для котика і собаки. Тому що ми їх приручили, і вже вони не такі хижаки, як були в дикій природі. І ми вже їм підбираємо. Також холістики утримують там сочевицю, горох, цукіні. Це дуже дорогі складові, і тому вони теж для людей використовуються. Холістик, він самий вищий, білковий корм, потім після нього йде клас, це суперпреміальні класи. Після суперпреміального преміум класи, потім йдуть економ, стандарт, ну вже як ділять різні виробники, це вже як вони бажають.
Які?
Ну, я трошечки, я просто вибачаюся, ніякої продукції не принесла, тому що я перший раз, ну, я виправлюсь. Значить, по-перше, є отакі, ну, наші, да, вже я буду говорити, з ким я працюю. Я першим ділом працюю як ветеринар, узнаю те, що я вам проговорила, а потім кажу, наприклад, да, якщо ви спроможні більш високоякісний корм, то у нас є для собачок окремо і для кицьок дійсно по фізіології окремо, тому що вони різні. Є беззернова структура і є з малим складом зерна, low grain, тобто free grain і low grain, да? Також і для кицьок. Це із більш таких висококачественних кормів. Є також собачки киці по фізіології, як ми розділяємо, це супер преміум клас.
Він також високої якості. І сюди, цей клас, і сюди входять на першому місці м'ясо. Що мені подобається, я вже більше 20 років працюю, але я більше працювала з білком гідролізованим. Якщо ви часто читаєте, да, на першому складі буде гідролізований білок. Ну, я якось не сильно приділяла увагу, він дійсно класно розщеплений на мільйон там, да, там молекул, швидко, це як блендером взбити, вибачте, смузі, випити, і воно швидко в клітинному варіанті да, враховується в організм. То же саме тут, мені кажеться, що такий бум білка, який розщеплюється дуже швидко, він швидко, тваринка практично не напрягається, вона, вибачте, від неї не воняє, вона не пукає, газів нема, ну, як я ветеринар, да, наприклад, ну, ферменти. У мене питання перше, а що з ферментами? Ну, всередині. А вони сплять, що їм нічого не, ну, як вообще?
Вони не виробляються, бо їм не потрібно, вони ж такому.
Тобто для мене це було дивно. Але я працювала, ну, з такими виробниками, тому я бачила, що всі щасливі, ну і хай будуть всі щасливі. Но коли я вже зустріла такі рецепти, і вже чаще я бачу, тому що є от даже Фарміна, наш, скажімо, такий партнер поруч, який дає вперед, <laughs> тобто взнавати чогось більше, чогось, щоб ми могли розставити все по полочкам, чому це такий корм, такий, і чим вони відрізняються, так? І свіже м'ясо на першому місці. Мені дуже сподобалося таке виробництво. Я вивчала, я маю напрямок з італійським сайтом, я вивчаю напряму з цими людьми, професіоналами, тому що любий корм, він не просто його так, вибачте, завжди казала за всі роки, що я не готую корма на Малоарнаутській где-то там, да, підпольно.
В Одесі так говорять, це наша фішка.
Тобто це в Одесі, я скільки працюю, в Одесі так говорять. Тобто ви там, наверное, там бафулили десь на Малоарнаутській. Конечно, намалювала.
Зуботяжі.
Да. Тому це було так, знаєте, як сказано, високоякісні корма, всі, які от є у нас на ринку, вони дійсно виготовляються професіональними, да, спікерами, я маю в виду ветеринарними, дієтологами, науковцями. Не можна просто так, вибачте, з'єднати, як навіть домашню їжу, щоб складові були нутрієнти, білки, жири, вуглеводи, да, і вітаміни, які потрібні киці окремо, собаці окремо, тому що собака може синтезувати деякі, а киця ні. І їй потрібно дати те, тому що вона, якщо вітамін А там морквинку з'їсть, вона не буде синтезувати з вітамін А в ретинол. Да? Тобто це треба так, щоб вони вже і каротин, вони повинні вже йти в вигляді вже свіжому, да, такому, що він вже буде засвоюватися.
На чому ще хотіла зупинитися, ще є такі смаколики у нас, до речі.
О,
теж на м'ясі, натуральні, без ніякої хімії.
А, я не знала.
Синтетики.
А якщо натуральна, скільки у нього
Зберігання?
Так.
Зрозуміло. Дивіться, якщо вологі корма, то вони, коли добре приготовлені, да, термічно запаковані, то в них придатність там до 2 років. Якщо будемо говорити про холістики, то холістики, так як великий склад все ж таки м'яса, і на першому місці йде свіже м'ясо, а потім висушене, як от за свої буду, да, от, які я веду, то вони рекомендують зберігання до 12 місяців.
А чем консервируется?
Входить розмарин, вітамін Е, це природні антиоксиданти, які входять в корма. Тому коли відкритий корм, я завжди теж кажу, щоб обов'язково закривали. Я в кожному зоомагазині, просто в мене досвід великий з другими кормами.
Я дуже багато, якщо він відкритий,
дуже багато прошу, закривайте. Це теж одна із якостей, тому що наскільки я проходила практику, їздила на заводи, на фабрики, нам прямо всі ті люди, які технологи, вони прямо розказували, повинен корм герметично закритий або пересиплений в бокс спеціальний, те, що підходить пищевий, да, то есть, і ще бажано, якщо велика кількість в мішках, ну, от в магазинах, їх трошечки, так знаєте, як піднімати і струшувати, так, тому що за якісь там добу, дві-три, коли воно там стояло, воно осідає. І Осідають зверху на крокетах іде обробка бульйону, м'ясного бульйона.
Що осідає?
<coughs> Разом на бульйоні входять ще спеціальні добавки, які потрібні в вигляді вітамінів, мінералів, антиоксиданти. Вони теж у бульйоні знаходяться. Коли довгий час стоїть корм, все одно воно потихесенько, ну так технолог нам розказував, я йому десь так осипається з гранул, тому що вони все одно починають крошитися чуть-чуть, да?
Осыпается с гранул,
І десь є, вони якби застоюються. Тому їх от дуже добре отак трошечки трусити. Це те розказую, що я досвід отримувала від спеціалістів, тому я завжди говорила. І вода. Тобто, якщо ми корм використовуємо, то вода постійно в холодному, в свіжому для тварин це прямо, тому що корма сухі, вони концентровані.
А чи може вологий корм бути основною їжею? Чи він є додатком до сухого корму? Чи можна тільки, или, наприклад, тільки сухим і не давати вологі, чи тільки вологі і не давати сухі?
Ну, по-перше,
ми говоримо тільки зараз про
да, готовий раціон вологий. Ми коли беремо любу із паучі, банку, там, що ми використовуємо, чи це буде алютрейчик якийсь, ми повинні прочитати, що написано. Якщо написано повноцінний корм, повноцінний, тобто він повністю збалансований, білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінерали, антиоксиданти, плюс таурін, якщо це киця. Тому що собака може синтезувати, киця ні. Вони повинні це додати. То ми можемо. Насамперед він більш підходить до домашньої їжі. Ти його відкриваєш, навіть сам би з'їв.
Вони приманюють тваринку, дійсно.
Меня даже
І вони захотять, звісно, їсти. Але дивіться нюанси. Я завжди кажу, можна, якщо повноцінно збалансований корм, будь ласочка, він підтримує гідратацію, да? Особливо тваринки, які мало п'ють водички. Тобто у них можуть проблеми бути з сечовиком, так? Тобто будуть кристали солів або оксалати, уроліти, ну, тобто це однозначно, що може бути всяка така ситуація, особливо це котиків, так? Як вони до цього анатомічно розвинуті, скажімо так. Тому корм, коли вологий для котиків або для собак, дуже класно, я вважаю, нічого такого. Єдине, що буде мінус, це зубний нальот. Це перше, що може бути, чому крокети вийшли, або якісь смаколики вони, або якісь є сухожилля, да, там різноманітні, вони жують, якісь кісточки, щоб вони могли чистити, тому що собакам це будуть робити вже спеціалісти-ветеринари, вона сама не почистить. А киці, наприклад, можна допомогти, тому що у котів трошки фізіологія будова, да, в них йдуть вже клики, а далі в них є 4 зверху, 4 знизу, іменно ну, якби жувати. Да? Тобто я кажу, більше всього це транспортер передати, тобто вони відірвали або схватили той корм, чи сухий, чи вологий, і потім хижаки, да, і потім протавкують вже через свої вже зуби транспортери далі в шлунок. І от ті зуби більше всього набиваються, якщо це часто вологим кормом кормити, або змочувати, коли старі киці, да, не можуть їсти, в них там з зубами проблеми. І вони більше всього запаковуються цими камнями, да, скажімо так, заростає. Тому важливо їм допомогти там. Але краще, щоб це спеціалісти зробили. Тому що часто буде запах з ротової порожнини, як, ну, такий неприємний, можливо, це як гниле щось, або там якийсь процес іде, і люди думають, ну що там з шлунком. Це може давати нальот камня от на зубах, що в собак, що у котів однаково. Тому от вологий корм може дати от таку, якби, да, ситуацію. А так він, в принципі, безобідний, понімаєш, що він гідратацію підтримує, він смаковий, він, ну, його більше будуть їсти. Це може не так економно буде, але воно так. А літом, я хочу ще повернутися літом, вологі я би, звісно, менше рекомендувала, тому що все-таки жарко, мухи, комарі, вибачайте, тобто це збудники, проблеми, бактерії, і швидко дуже окисляється сам продукт вологий. Тобто воно там не поїло, не доїло, вже там засохло, щось вже процес пішов, муха сіла, все, це може бути дуже некорисно для здоров'я надалі. А сухий корм, ось тут уже його, якби, да, така якість з іншого боку, він має довше термін придатності, він Економніший в плані, тому що він концентрований, його менше треба давати в дозировки. Плюс він може стояти собі спокійно, і то, звісно, ми рекомендуємо, щоб не обвітрювався лишній раз, а по дозировочці давати. Вот, і непосредственно, как бы, вот, що заболівання, вот, да, такі вот збудники можуть обійти, як вологий корм.
Я зрозуміла так, що треба завжди бути уважним і читати, чи може, тобто не всі вологі корма можуть повноцінно бути раціоном.
Можуть як додаток.
Треба читати. Зараз ми проговорили про Монж, який є, і він може бути повнораціонним, але є моменти, про котрі нам розповіла Ліля.
Італійці, вони дуже, скажімо так, це сучасна така компанія, вона слідкує. Власник Бальдасар Монж, то чому назвали компанію Монж, так як це родинне таке спадковище їхнє, вони там три покоління, вони дуже слідкують. І перше, що в них було, це вологий корм. З усього виробництва, то сухий це потім, в 13-му році. А і спочатку, це вже 60 років компанії, як я от вивчала, то вони робили це тільки вологі. Це була консерва, і вони використовували олію, ну, тобто соняшникову олію використовували, і жири, це могло бути курка, качка, вони так і описують, очищена на 99%. Або це буде там риба якась, лосось або тріска, це теж описують. Якщо брати на аналітичний склад, білки, жири, вуглеводи, більше всього не на це ми приділяємо увагу, а на золу, як в сухому, так і в вологому. Це дуже важливо, тому що навіть складовий, там, де вони фарш зробили чи кусочка, ми ж не розуміємо, що там, вибачте, на м'ясорубку чи блендером там збивали, я не знаю, ну це велика фабрика, да, там заводи, які є, блендери в них є там такі, я просто це побачила на іншому заводі, да, де там все це переміщується, передроблюється, м'ясокосна мука там іде, да, і ми дивимося не на білки, жири, вуглеводи, а на золу. От зола не повинна вийти більше, ніж 7-8%. Тому що зола – це і є ті мінерали, які залишаються. Неважливо, що туди вклали, наприклад, взагалі, бо вологий корм, він більш швидко розщеплюється. Ну, опять же, все індивідуально. Ви бачите, як до кормів різних виробників, тому що я працювала з двома великими такими, да, скажімо, виробниками, то я завжди підходила тільки з індивідуальних потреб. Якщо, от я розказую, як він що складається, може бути таке-то, таке-то, там, якщо у вашої тваринки все більш-менш нормально, то воно підійде. От ми так і з Оленкою так спілкувалися, тобто, що безопасніше, я зразу рекомендувала, з цим працювала.
Ну, да,
Якщо щось не так, то я, ну, не брала, знаєте, я кажу, гріх на душу.
Ну да, я
Воно мені не потрібне, я про це говорила просто взагалі.
Ну, от. На даний час я можу говорити це відверто, є про якісний корм італійський, от мені дуже подобається. Звісно, бувають всякі нюанси, опять же, індивідуально, тому що той сказав там: «Ой, ми з'їли, вирвали, там, чи пропоносили», опять же, тут же ж питання не в кормі, питання у власника.
Ну да,
От як до вас вони прийдуть і скажуть: «Ми у вас купили монж, вибачте, а собачка обісралася». Я, ну, вже кажу, як є. А ви такі стоїте, та каже: «А я тут при чому? Давайте йдіть до Лілі».
Да.
От у Лілі питають, Лілія ж на Малоарнаутській там, да, наприклад.
А ми ж не кажемо, що власник тваринки, наприклад, дав дуже велику кількість.
А він Так, тобто ми ж не приділяємо уваги.
Чи ще щось там, кусочок, якийсь шматочок.
Тобто, якщо це перший раз, ще новий продукт, я завжди кажу: люди, будь ласочка, потрошечки. Це, ну, ми не змішуємо оселедець з холодцем, це ж буде те саме. Тому неважливо, який ви там корм їсте. Просто 2-3 дня дайте, щоб підшлункова. Якщо ви були на гідролізованому білку, ви захотіли свіже м'ясо, да, де входить в склад, а той же даже вологий корм, то я вам 100% дам, що вже через півдоби киця таким покакає або собачка, що ви почуєте одразу. Одразу, не відходячи там далеко. Так. Це я і в мене собаки, коти, я просто з цим, я вже приходжу додому і дивлюся просто на туалет прямо. І вже дітей у мене, дітки, їх троє. Я кажу: «Хто смаколики давав там? Хто там 33 рази підійшов там до собачки?» Тут уже на гарячому спіймала.
Ось так, бачите, як мати. Вона знає чітко, що значить мати ветеринара. Вона працює, вона знає, скільки хто
Ну, і що все знати ми не можемо, тому я ж і, да, треба ще вчитися, як Оленка каже, читати, вчитися, взнавати, тому що, ну, без цього
вибачте, ми вчимося. Ось для того нам нужні спеціалісти. Бачите, я теж, я дуже багато, я працювала в цій сфері, але я дуже багато те, що ти розповіла, взагалі не знала. Тому для нас і повинні бути такі спеціалісти, з якими ми спілкуємося, які нам розповідають ось такими простими речами про ці какашки, як вони пахнуть і що може бути взагалі. Ну, це так.